Це законне право, яке має кожен законослухняний громадянин. На 10 метрів, так, для того, щоб був прохід для громадян. На 10 метрів відходимо і нікому не заважаємо. Проводимо акцію в рамках закону. Дякую. Дякую за співпрацю.
Якщо наші товариші з тої сторони, які захищають, товариші поліцейські, які захищають фільм, який там зараз показується, про гей-пропаганду. Це є пряме зашквар про гей-пропаганду. ЛГБТ інтеграції! І це є пряма пропаганда ЛГБТ спільноти. Якщо вони готові відстоювати свої права на публіці, значить ми теж готові відстоювати свої права на публіці, згідно чинного законодавства. А вдома вони можуть зробити все, що завгодно, під закритими дверима, що не відповідає, що не заборонено Кримінальному кодексу України, Конституції України. Пожалуйста.
Скажіть, будь ласка,
А якщо не виноситься на позицію, на люди, значить і суспільство має право це обговорити і встановити свою точку зору.
яка ваша позиція до показу фільму?
Негативно.
Опишіть, будь ласка.
Сама назва фільму є надзвичайно провокативною. Це є сама спільнота. Вони в відкритому фільмі запрошують людей на покази таких фільмів.
Дивіться, згідно закону про національну поліцію, працівник поліції має право нести службу там, де вважає, що це потрібно для
А от я не знаю, чи там є неповнолітні, наприклад, теж не знаю. Діти туди заходять, бачу, якісь молоді дівчата.
А чому ви вирішили, що це пропаганда?
забезпечення правопорядку. Ви не можете
Бо там так і написано.
В назві фільму, через
обмежити, щоб я стояв чи стояв.
Да.
назву фільму, так?
Розумієте, ви не маєте такого права.
Скажіть, будь ласка, яку організацію ви представляєте?
Я вважаю, що там, де я стою, то
А ми просто громадяни міста Чернівця.
Ви в них брали інтерв'ю?
And the criminal responsibility was set up to 6 years in the jail.
Меня зовут Нина Вербицкая, и мне 26 лет.
Дуже позитивний плюс, що ми побачили цей фільм нарешті, з другого дублю, можна сказати. Але, звичайно, дуже страшно, тому що хлопці, які зараз там на вулиці, вони все рівно намагаються заблокувати цей фільм і не допустити величезну кількість ЛГБТ-представників, які хотіли прийти на цей фільм, але вони так і не потрапили, тому що вони побоювалися. Що там показують життя, реальне життя людей, які перебували під агресією російської окупації, представники ЛГБТ-спільноти, ми маємо їх побачити. Тобто це люди, які дійсно існують, у яких дійсно є величезна кількість проблем.